Всім привіт-привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Angel Taro. Сьогодні зробимо традиційний таропрогноз на тиждень. Чесно кажучи, скажу вам, що мені настільки сподобалось проводити в прямих ефірах розклади, що мені вже навіть не цікаво їх записувати в записі, публікувати. Все одно в записі буду публікувати, тим не менше, буду старатися виходити в прямі ефіри, так буде зручніше і мені, і вам, тому що, власне, в прямих ефірах розумію, які питання вам більш цікаві. Тому налаштовуйтеся, будь ласка, на розклад. Чекаю, поки ви приєднуєтеся до ефіру. Роблю це без попередження, тому що хто захоче, той побачить, хто не захоче, подивиться в записі. Власне, так. І так, налаштовуйтеся, будь ласка, на розклад. Бачу, що вже є лайки, бачу, що ви вже чекаєте ефіру. Окей, я дуже задоволена. Будуть питання по ходу ефіру, пишіть, із задоволенням почитаю, да, із задоволенням повідповідаю, якщо буду бачити, що це стосується теми розкладу. Так, яким для нас буде наступний тиждень? Головні аркани тижня. Знаєте, це, власне, той час, коли хочеться отримати емоції, прокайфувати, відчути якусь радість, позитив, класні емоції, насолоду. Причому за четвіркою жезлів це можуть бути моменти, коли ти йдеш до певної гармонії. Прийшла весна, засвітило сонечко, хочеться емоцій. Да? Це перший момент. Другий момент, хочеться якоїсь гармонії, радості. Тут може бути момент того, що тобі або захочеться облаштувати своє житло, да, от підготувати себе до весни, можливо, хочеш себе якось в порядок привести, по-іншому, по-другому. Це може бути навіть склали старі речі в шафу і дістали весняні або купили собі якісь весняні. За лицарем жезлів може бути якась поїздка. Для когось це про переїзд, але це якийсь такий може бути тимчасовий переїзд. Да? Хто планував надовго переїжджати або назавжди в якесь нове місце, ну, ти будеш дуже задоволена цим вибором. Особливо, якщо цей переїзд має статися на цьому тижні, ти будеш дуже задоволена цим вибором. Тут головне, що не відкидати цю ідею. Тим не менше, тиждень пройде класно, на позитиві, на класних емоціях, і ти тут ідеш більше до своєї гармонії. Чесно, по цим картам я не бачу, щоб хтось хотів там сильно заробляти, вкладатися в роботу. Да? Тут більше йде про момент того, що ти хочеш вирівняти якийсь чи свій емоційний стан, чи вирівняти своє життя, по типу розкласти все по поличкам. Окей, стосунки. В стосунках можуть бути прикольні позитивні моменти. Да, я бачу, що, в принципі, на цих картах не сильно приємно зображені головні герої Да, от <laughs> люди, дивлюсь, такі якісь трошки сумнуваті, але тим не менше саме значення карт, воно, в принципі, більш-менш позитивне. Якщо ви вільні від стосунків, то може відбутися нове знайомство, причому по типу налегке. Для когось це може бути навіть одностатеві знайомства, да, коли, ну, можливо, навіть без якогось підтексту, але це, власне, ті знайомства, де ви можете об'єднуватися в якісь, я не знаю, це не те, що пари, в якісь дружні колективи, де ви можете бути об'єднані певною ціллю. Може бути і знайомство з чоловіком, але воно на якийсь час може бути в рамках по типу любовних трикутників, да, або це можуть бути несерйозні стосунки. Тим не менше, якщо ти сильно захочеш і піднажмеш, то ти можеш отримати перевагу перед своїми суперницями. Для тих, хто знаходиться в любовних трикутниках, власне, класно і позитивно, можливо, будуть якісь суперечки або відстоювання своїх позицій, тим не менше, нові шанси, нові можливості. Да, тут може бути момент того, що а давай ще спробуємо так. Твій партнер показуватиме підвищений інтерес, власне, до тебе. І причому ви або можете кудись поїхати, да, або десь можете зустрітися разом, класно відпочити. Для тих, в кого сім'я, сімейні стосунки або довготривалі такі стабільні стосунки, можете захотіти піти в коло своїх знайомих і там класно провести час, або з своїм партнером об'єднаєтесь заради якоїсь цілі. Да? Є бажання щось робити, є бажання якимось чином розвиватися, або є бажання щось починати змінювати. І, власне, ці зміни будуть по принципу «а давай спробуємо по-новому», або «а давай запустимо щось нове, якийсь новий потік енергії в наші стосунки», або «а давай прокайфуємо від того, що в нас на даний момент є». Да? Або можете навіть спланувати якусь поїздку. Тим не менше, це така достатньо позитивна енергія на цьому тижні. Робота. Не скажу, що щодня в тебе буде бажання працювати, тим не менше, не так важко тобі на цьому тижні даватимуться гроші. Да? Ти можеш працювати, при цьому твоя робота оплачується дуже і дуже класно. Якщо є керівництво, да, якщо є люди, які можуть тебе якимось чином оцінювати, то тобі надають перевагу. Да? Для когось це може бути премія, для когось це може бути момент того, що когось можуть підвищити, комусь можуть запропонувати підвищити зарплатню, підвищити оплату чогось. Можуть дати роботу там, де об'єм робиш менший, але гроші за це отримуєш більше. Да? Для когось це може бути про вирізання певних обов'язків, натомість дають більш відповідальну роботу, за яку краще і більше платять. Власне так, для тих, хто знаходиться в активному пошуку роботи, пропозиції, класні пропозиції для тебе будуть. І ти, скоріше за все, захочеш на них погодитися. Тільки за лицарем мечів Ти будеш розуміти, о, я прошу пробачення, не за лицарем, за пажом мечів, ти будеш розуміти, що ти не дотягуєш. І причому цей момент, де ти не дотягуєш, ти могла б підівчитися, тільки тобі не сильно цього хочеться. Бо ти можеш бути сильна в одних моментах, а там, де ти не дотягуєш, власне, там основний об'єм роботи. І ти можеш захотіти відмовитися від цієї роботи. Хоча роботодавець може тобі пропонувати, ми тебе навчимо, ми тебе візьмемо, ми тебе підвищимо, тільки йди до нас. Да? Оцей от момент, він присутній. Сама пропозиція буде з боку роботодавця, бажання взяти тебе на роботу буде. Єдиний момент, що ти можеш захотіти від цього відмовитися. Якщо ви працюєте на стабільній роботі, то тут можуть бути премії, надбавки, покращення в роботі, можливо, це можуть бути покращені умови роботи, це може бути момент того, що, в принципі, ти вже звикла багато працювати, але ти вже навчилася працювати так, щоб більший об'єм роботи робився за менше прикладених зусиль. Робота оплачується достойно. Власне, на цьому тижні, ну, можете або, наприклад, це може бути елементарна зарплатня, але все ж таки з шісткою жезлів це може бути і премія в тому числі. Можуть бути спірні питання, коли тобі роботодавець вказує на якісь твої недоліки, дуже рекомендую не виправдовуватись, да, а врахувати, сказати, окей, я на другий раз це все врахую. Для тих, хто працює сам на себе, класно, плідно попрацюєш, класно заробиш. Якщо є в цьому потреба, давай рекламу, нові пропозиції, новинки, акції. Це може дуже класно зайти для твоїх клієнтів. Або, ну, сама по собі просто проявляй активність для того, щоб було видно взагалі, як робиться твоя робота. Єдине, що за пажом мечей періодично будеш думати, воно мені треба, ну, вроді би і так гроші є, да, або вроді би і так замовлення є. І не особливо буде хотітися. Хоча на роботі в цей тиждень тебе буде прям класний, класний, такий яскравий самореалізація. Став ті цілі, які ти можеш виконати на цьому тижні. Плюс адекватно оцінюй обставини і ситуації, в яких вони можуть чи не можуть виконуватися. Причому зосередься на чомусь одному, власне, на тому напрямку, в який ти хочеш вкладатися на цьому тижні. Того, що в тебе може бути величезний список справ, які б ти хотіла зробити, і ти просто не тянеш. По-перше, тебе може не вистачати емоцій, не емоцій, а от фізично, да, ти не можеш це зробити. Через збитий графік, через великі перенавантаження, можливо, там зміна погоди, можливо, десь якісь там недоспані ночі, можливо, якісь стресові ситуації, якась вхідна інформація настільки тяжко проходить, пропускається через тебе, що ти не можеш потягнути самореалізацію на цьому тижні. Хотілося би, ні. Для того, щоб з цим всім розібратися, вирівнюй свій графік і делегуй.
Тоді з самореалізацією в тебе щось вийде. В тебе буде дуже багато ідей, як це можна зробити, що можна зробити, яким чином я можу реалізуватись, а ще так зроблю, а ще так, а ще так, а ще так. Не зробиш чисто через те, що так багато всього треба зробити, що аж нічого не зробилося. Да? Не перекидай свої бажання з одного на друге. Якщо ти, наприклад, тільки підбираєш, чим би ти хотіла займатися або де ти можеш реалізуватись, окей, перепробуй все, що може приносити тобі більше задоволення або що може тобі краще заходити. Якщо ти не перебираєш, а ти вже чітко знаєш, що тут от з точки А в точку Б, отут от моя самореалізація, то зосередься на якомусь одному занятті або на якійсь одній задачі, тоді ти зможеш це зробити. І не треба себе картати, от я слабачка не справилась, да, або от я не потягнула. Ти не потягнула виключно через те, що ти переоцінила свої сили. І нічого страшного, що ти не можеш зробити все і зразу. Обери щось одне, тоді вона може вдатися, тому що так, скоріше за все, ні. Емоційний стан. Хтось може розібратися в брехні. Да? Якщо ви знаходилися в якійсь брехні, і тут ця брехня спливає, і вона викручується на твою користь. От реально, ти бачиш, що це може бути такий момент, ага, я казала, да? Або можуть бути моменти того, що обідчик буде наказаний, і в твоєму випадку тобі прийдеться зробити складний для тебе вибір. І, власне, через це твої емоції в якійсь мірі тобі буде важкувато, можливо, в тебе буде такий момент, совість тобі каже, а може не треба, да, а може краще якось отак от. Ну, тут можна пробувати домовлятися зі своєю совістю, просто постав пріоритет в сторону результату, а що буде далі, да? Або що я хочу отримати в результаті. Тому що в результаті в цій брехні виграєш ти. І, власне, від цього ти будеш отримувати задоволення. Тільки в тебе постане питання, а що робити далі. Для когось може бути складний вибір по типу, я не можу так поступити з якоюсь людиною, бо вона б ніколи в житті так не поступила. Ну, тут якби ще може бути спірне питання, чи так це насправді, да? Але сам факт, якщо в тебе випадає класний шанс, класна нагода, але тобі доведеться схитрити, пробуй домовитися зі своєю совістю або подивися на цю ситуацію з різних сторін під різними кутами. Перший і найголовніший момент, тому що, власне, в цій ситуації все ж таки, якщо ти дозволиш собі це, ти можеш реально отримати дуже класне задоволення. Ти будеш дуже задоволена, що ти, власне, на це пішла. Я думаю, в кожного з вас ситуація своя, і мені буде навіть цікаво, коли ви напишете, що це за ситуація і що мається на увазі. Але емоційний стан в основному класний, єдине, що ти можеш вагатися, чи правильно я зробила. Все, що робиш, все правильно, да? Аби для тебе в задоволення. Чого не варто робити на цьому тижні?
Не затягуй з відпочинком, подорожами, відпустками, з переїздом, з цими моментами, де ти можеш відірватися по повній або отримати нові емоції, нові знайомства, нові пропозиції. Не треба довго думати і зважувати треба, або не відкладай своє життя на потім. Якщо тобі випадає нагода, якщо в тебе є якась класна пропозиція, погоджуйся на неї із задоволенням, тому що для тебе вона може бути значима, знакова, вона може просто перевернути твоє життя на до і після. Оцей от момент не затягуй з вибором, не чекай з моря погоди, да? Не чекай, що станеться щось саме. В тебе кожного дня поступають нові пропозиції, які ти можеш чути або не чути. Власне, не затягуй зі своїм так. Ох уже ця совість і постійні вагання. Ви знаєте, я коли приймаю для себе складні рішення, я, чесно кажучи, ні з ким не раджусь. От не раджусь. І, звичайно, що мої найближчі, найрідніші люди якби мають свою точку зору з цього приводу, і вони дуже хочуть мені допомогти. І, звичайно, що вони підсилюють оці от мого чортика, який каже, а може не треба, а може не треба. Да? І я завжди кажу приблизно одну й ту саму фразу. Я попробую. Тому що якщо воно в мене вийде, я буду дуже довольна, що воно в мене вийшло. А якщо я навіть не попробую, а могло вийти щось дуже класне, то мені буде дуже шкода, що я навіть не спробувала. Отут от момент, не обов'язково всі твої спроби закінчуються удачею. Вони можуть закінчитися невдачею, да? Це ок. Ти робиш помилки. Але кожного разу, кожен твій новий вибір, коли ти розумієш, що я обираю, я назначаю, робити мені це чи не робити. І тоді ти розумієш, що твоє життя в твоїх руках. Тоді ти вже перестанеш вагатися, тоді вже, попробуй, не прокатить, нічого страшного, да, підемо далі. Спробуєш пізніше, може там наступного разу, можливо, попробуєш другим способом це зробити, але ти спробувала. І, власне, ти будеш кайфувати, власне, від того, що ти спробувала. Часто у мене були моменти, що я спробувала така, ой, що то не зайшло. Ну, окей. Два кроки назад і пішли по новій. Да? Отут от момент, і ти реально вже не вагаєшся. Коли в тебе є і удачі, і невдачі, тобі вже не так тяжко зважуватись на якісь нові вибори. Тому не вагайся, пробуй, життя одне. Хто його знає, чим може закінчитись цей вибір. Не вагайся. І чи будеш ти задоволена цим тижнем?
Для когось цей тиждень може стати початком чогось нового. Причому тут момент такий, ти підходиш прагматично до якогось рішення, можливо, до якоїсь роботи, можливо, до якоїсь пропозиції, але ти реально розумієш, що ти щось для себе зробила правильно. Можуть бути муки совісті, я вам реально кажу, муки совісті будуть, вони причому так нас проскальзують, да, в декількох розкладах це може бути. Да, ти можеш десь навіть не те, що вагатися, а думати, може, я неправильно зробила. Да? Воно може бути, але за шісткою мечів в тебе йде початок чогось нового. І ти розумієш, що, в принципі, для цього чогось нового мало статися те, що, ну, реально, да, трошечки болить. Да? Можливо, можуть бути такі моменти, а я могла зробити це краще. Я більш ніж впевнена, що якби могла, зробила б. Да? Наскільки є сил, наскільки є ресурсів, так ти це і зробила. Але шістка мечів – це завжди для початку чогось нового. Особливо це, якщо це подорож або поїздка. Ти будеш дуже задоволена цим вибором. Єдине, що він так тебе буде робитися через треба, не треба. Треба. Да? Власне, так. На дні колоди у вас лежить карта десятка мечей. Зараз ти знаходишся в тяжкому або фізичному, або емоційному стані. Виходити з таких станів дуже важко. Для того, щоб вийти, потрібно як можна більше відпочивати, потрібно мати для себе якийсь графік, потрібно мати якесь розуміння, що ти в першу чергу можеш зробити на даний момент. А по-друге, якщо на те є якісь ресурси і сили, починати пробивати для себе, що ти хочеш робити на цьому тижні. Не бійся починати, не бійся робити вибори, не бійся просити про допомогу. В такому стані не так вже легко це все робити. Плюс враховуємо, що ці всі моменти, які будуть іти крізь весь розклад, вони можуть іти через те, що є не те, що сумнів, просто є розуміння того, що в тебе, можливо, на це все немає сил. Сили будуть, тут єдине, перестань боятися. Да? І по типу, а що я можу зробити? Окей, хочу так, а можу по факту що? Починай робити з того, що можеш. І не бійся просити допомогу, тому що десятка мечей – це не дуже простий стан. Да? Це реально тобі потрібна підтримка емоційна, психологічна, фізична і все тому подібне. Окей, дай собі цей стан, да, дай собі цей період. Кожен ваш розклад дивним чином відгукується. Дякую. І я вам дякую. Дякую вам за те, що приходите до мене на розклади. Буду дуже вдячна за ваші лайки і коментарі про те, як у вас програється цей розклад. До нових зустрічей. Пока-пока.